Всім привіт! Я хочу вам розказати один лайфхак, який є на пристроях на Android, про який, мабуть, <laughs> ви не знаєте. Я вам зараз скажу. Знаєте, є така технологія, яка називається заміна голосу, що ви можете змінити голос в соціальних мережах, при телефон, при розмові на телефоні мобільного оператора можете змінити голос. Все це робиться, наприклад, саме на Samsung. Якщо ви володарі Samsung, якоїсь такої з тих кращих серій, от так воно робиться. Дивіться. Так, тоді для цього вам треба зайти в Market Store, Samsung Store, заходите, потім вводите тут, відключаєте якусь там рекламу, шукаєте програму таку як Good Lock. Ось вона є. Ось вона в мене вже встановлена. Ми відкриваємо її. Так, вона відкривається. Потім нажимаємо Live App. Шукаємо таке як Sound Assistant. У мене вже на горі є. У вас буде нижче, тому що якщо у вас не встановлено, тому що це ставиться окрема програма. Ось вона є. Крім того, вона ставиться крім після того, як Good Lock, ставиться Sound Assistant. Тоді ви вибираєте, ви крутите донизу. Це окрема програма у вас появиться. Ви вибираєте таке, як перетворювач голосу. І ось, вибираєте дівчинка.
This is a sound test.
Ви можете,
This is a sound test.
ви можете змінити голос на будь-який. Зараз я вам покажу, поставлю такий мікрофон, щоб ви почули. Можна вибрати будь-який.
This is a sound test.
This is a sound test.
This is a sound test. This is a sound test.
This is a sound test. This is a sound test.
Також можна вибрати користувацький режим, можна вибрати самому, як, як ви хочете, як воно має звучати. Крутити ті всякі повзунки, грати.
This is a sound test.
This is a sound test.
Крутите ті всякі повзунки, вибираєте як хочете. От так наклацаємо, послухаємо.
This is a sound test.
This is a sound test.
І тоді воно буде звучати, як ви хочете. Оберемо дівчинку.
This is a sound test.
This is a sound test.
І зараз я запишу вам розмову, як вона буде звучати. І зараз скажу вам, наприклад, добрий день вам, шановні, шановні друзі і підписники. Зараз це саме ще раз закину на цей.
Всім привіт, друзі і підписники. Зараз ви чуєте мене з заміном голосом. Вибір, вибір в тій програмі Sound Assistant. Вибраний е, дівчинка. Можна редагувати як хочете. Бо мене завжди запитують, а як це зробити? Ось так. Я вам показав відео. З вас лайк і підписончик.